Добрий день глядачам каналу. Зроблю короткий апдейт по оновленню сонячної системи. Так як готуємося до не тільки важкої зими, але й важкого літа, я вирішив трошечки переграти конфігурацію своєї основної бойової системи. Той е, зарядний ем пе пе те, який планувався йти в... Я закрию двері. Який планувався йти на в паралель до Вольтроніка, до цього, я вирішив поставити замість нього. І тепер Voltronic працює тільки як перетворювач, стабілізатор, і як, якщо цьому не вистачає потужності, шість кіловат чи там п'ять шістсот, він підбирає звідси. Тобто він надає двісті тридцять вольт чітких, стабілізує напругу, яку очікуємо, що буде скакати, так? І додає своїх там чотири з половиною — п'ять кіловат потужності е- Віктрону. От, сонячне поле, відповідно, звідси я переставив сюди. І тепер цей лише стоїть в режимі Solar Battery Utility. На ньому налаштовані, на ньому налаштовані напруги. Значить, напруга е, Back to Grid п'ятдесят один або п'ятдесят два вольта. Я міняю їх в залежності від того, скільки я хочу. Якщо п'ятдесят один вольт, то це десь двадцять відсотків state of charge залишок. Якщо п'ятдесят два, то це десь сорок, трошки менше сорока. В залежності від прогнозу на наступний день я ставлю або п'ятдесят один, або п'ятдесят два. Таким чином, за ніч напруга падає до цієї напруги, розряджаємо акумулятор. І якщо е, потрібно, він вночі, як правило, це попадає на ніч, і вночі під, підхоплює, підзаряджає по нічному тарифу, коли насправді в мережі е, є достатньо електроенергії, дозаряджає до десь до п'ятдесят, п'ятдесят три вольт, це десь шістдесят відсотків заряду, і вимикається. Так, заряд. Тобто він працює як от підтримує мінімальний state of charge. А ем пе пе те чому поставлений? По-перше, Voltronic, коли на максимальних потужностях, а зараз сонця багато, він доволі нехило так нагрівається. Нагріває кімнату. В той час як ця штука, вона безвентиляторна. Тобто в неї, по ходу, ка пе де вищий. Так? Це сто п'ятдесят на сімдесят. Сканбус. Тобто, що я зробив? Я просто, це теж низьковольтна, бачите, сто п'ятдесят вольтовий. Просто взяв панелі, перекинув на цю.
В паралель кинув акумулятор з Voltronic і CAN bus кинув на Cerbo. Таким чином, з точки зору потужності нічого не змінилося. Так? Але зараз більш передбачувана схема контролю напруги, тому що, і заряду. Тому що Voltronic, коли в ньому цей S U B, S B U, там програма, яку не зміниш. Появилось сонце в режимі S U B, все, він використовує тільки сонце і акумулятор. В режимі S B U він взагалі висаджує акумулятор. Так? От. І це доволі складно, цим доволі складно управляти, особливо складно управляти, коли він заряджає акумулятор до повного. Тобто якщо сонце зарядило на Вольтроніку акумулятор до напруги, яку виставив на ньому там цей bulk або floating, він падає в режим е, типа floating, і навіть якщо споживання вмикається більше, він в цьому режимі floating не дає е, від сонця заряду. Сонце є, а він не заряджає. Так, така програма. Тому надію, що у Віктрона такого не буде. От. І в цій схемі в мене виходить дискретність. То в мене M P P T окремо, е, перший інвертор плюс стабілізатор окремо, Віктрон е, працює з двома сонячними полями, і все це моніториться е, грамотно через Cerbo. От. Таке оновлення. Буду дивитись на моніторинг через декілька днів, тижнів, розкажу. Поки що помітності якоїсь я не побачив, щоб це якось змінило мою систему. Ну, моніторинг став краще, однозначно, тому що всі продукти Віктрона нормально між собою конектяться. Так? От. Все, якщо будуть запитання, задавайте. До побачення.